Привіт, мої глядачі, від тренера із села Шишаки. Сьогодні піде розмова про піч. Було дві частинки, як я робив фундамент, як це почав робити. Продивіться, хто не хоче, можете поставити на другу швидкість. Ну, хто цього не може зробити, можете своїх дітей спитати, вони дивляться на другій швидкості це всі відео. І коротеньке відео зараз покажу, як я далі будував піч. Поки піч роблю, а вони розквітають. Аріокарпуси. Кінець вересня, начаток, почат, на початку жовтня, ви бачите, пішло цвітіння. Ну, звісно, піч роблю для кактусів, в теплиці для кактусів. Наша сімейна колекція, багаторічна, вже тридцять шість років збирали, тому не хочеться, щоб вона змерзла. Поки монтується відео, заніс трошки кактусів тут на підращування, під лампи, фітолампи такі. Попросив свого друга Володю, сусід тут з Харкова. Він підійшов до мене, він майстер на всі руки, показав мені, як робити. Сам не захотів ні за які гроші, каже, в мене батько хворий, так що роби сам. Перший ряд Володя мені зложив, я подивився, нічого такого особливого немає, і потім почав будувати далі сам. А звук, який аж по землі пішло.
Та отіні пускали. Оті.
Спиляли ми з Володією стару згорівшу вербу, і багато дров залишилося від цієї верби. Прийшлося будувати дровник. Печі у мене три, одна в хаті, друга в бані, а третя буде в теплиці. Тому почав будувати величенький такий дровничок.
Отак, глинка вже є. Ну, якщо корито буде глинки, так це вже і хватить на піч. Якщо ніколи нічого подібного не робив, в допомогу ютубчик. Відкрив, подивився схему, налагодив всю роботу. Перші два-три ряди поганенько йшли. Потім я позвонив своїй бойовій жінці на фронт. Каже, визивай свого друга Германа з Кривого Рога. Хай він тобі точить ті кирпичі і будете разом класти. Ну, я так і зробив. Герман приїхав, побачив. Ну, теж нічого подібного в житті не робив. Ну, будем класти. Ну, півроку ми намаялися, намучилися з ним, ругалися, матюкалися. Потім все ж таки налаштували роботу, пішло все, поїхало. Два-три рядочки, так собі з нервами. Потім заложили дверці піддувні, потім заложили дверці бокові, ті, що для прочистки каналів. Зробили дверцю топочну, камеру топочну приблизно сорок п'ять на шістдесят сантиметрів. Ну і робота якось так пішла. Потім все ж таки Герман поїхав, а я почав далі точити сам. Нічого особливого в професії печника тут немає. Тут потрібно враховувати ті фізичні закони, які при розширенні працюють. Між шамотним та м, керамічним кирпичом потрібно враховувати ті проміжки, щоб були, підкладувати вату або картон, або просто робити ті проміжки. Звісно, любе будівництво, яке б не було, потрібно мати інвентар. Якщо є болгарки, а в мене їх було три, та четверту ще взяв у братика за безцінь, то пішла робота швидше. Різав, шліфував, купив іще насадочку таку, черепашку металеву, яка шліфувала досить гарно, все було чітко. Ну і ці три болгарки мене якось четверта виручала. Дровничок, зроблений влітку, став мені в нагоді. Він мене захищав від непогоди. Під кришу я робив тут все, цеглу складав, дрова складав, сухенькі були.
Може, хтось мені скаже, що краще поставив буржуйку та й не мучився, або поставив котел. Так, котел працює від насоса, насос працює від світла. Світла немає, немає подачі води. Е, якщо брати буржуєчку ставить, ну буржуєчка буде е, давати інфракрасне е, таке випромінювання. Це погано для рослин, особливо для моїх кактусів. Але, ну, так сказати, рішення по печі було таке, знаєте, зважене, тому що піч все ж таки накопичує тепло, цегла держить довго, і я можу спокійно спати усю ніч. А буржуйка все ж таки вона швидко залишає тепло. І це випромінювання дуже погано, інфракрасне, сказується на рослинах. Вони будуть сохнути, а взимку цього не потрібно робити, вони і так не поливаються півроку. Так що для колекціонерів, для колекціонерів скажу так, більше, більше все ж таки перевагу віддаю цегляної печі. Потім пристосувався і пішло все як по маслу. Обрізка кирпича, шліфовка кирпича, зняття фаски, кути, підрівнювання кутів, ну, фігурна вирізка кирпича. Тобто та цегла, яка в мене була беушна, вона вся, як би сказати, пішла під ніж. Вся шліфувалася, робилася для фасадних е, тих виробів. І також і шамотний кирпич різалось, прекрасно все було. Дивіться відео, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, побажання, коментарі. Буду вдячний вам за підказки. Може, хтось щось подібне будував. Напишіть, будь ласка, поставте свої якісь запитання. Буду відповідати, буду задоволений вашим коментарям.
Закінчую класти шамотне ядро. Це така основна частина печі. Там, де буде топка, звісно, все шамотно виложено. І потім обкладено навколо вже тим, що є. Ну, звісно, ми шліфуємо його, звісно, робимо з непотреба все найкраще. Ну, робимо так, як знаємо. Бачите, тут буде закінчуватися У нас нижня частина опалювального щитка. Один колодець виходить з одної сторони, другий, другий виходить з іншої. І закладаємо, закладаємо оці колодці опалювальні щитки, де більше всього зберігається тепла. Вже обкладаємо також шамотною, тому що тут буде йти вихід тепла від ціля і другий вихід від тіля. Тобто ви бачите, що все тепло буде зберігатися в нижній частині печі. Нам як можна більше зберегти тепла в нижню частину потрібно. Тут також заморочився, таки зробив відбивні на стінку, де буде виходити вогонь. Тобто отакий щиточок, який буде все ж таки захищати цей кирпич, який буде перегріватися. І тут ще заморочився, зробив для тьощі вихід в її кімнату. Отут за цією стіною у неї кімната. І потім в перспективі виведу туди теж опалювальний щиточок, таку грубку лежанку. Тобто зробили ми туди вхід. Бачите, да? Якщо потрібно, відчиняю, не потрібно, зачиняю. І вихід буде сюди, в верхню частину нашої печі. Також в перспективі будемо все показувати. Ну, захищаємо, звісно, теж тут кирпич. Тут закриваємо всі ці колодці, залишаємо два виходи, потім їх зводимо і закриваємо верхню частину самої топки. Ну, звісно, по уровню. Десь щось, якщо не так, то тут уже будемо цим рядом перекривати растворчиком, підравнювати по, по рівню і зробити отакий от верхній, верхній шар, закрити повністю топку. Ну, в принципі, рухаємося трошки вверх. Тут отакі канделябри я поробив. Вони будуть, звісно, з цієї, з цієї сторони, так, такі маленькі полочки. І тут поличка теж буде, ну, якби так, для рослин, а може щось буде таке необхідне положити. Ну, продовжуємо закривати це все, шамотне ядро. І вже переходить до середнього опалювального щитка, який буде всередині. Закриваємо ці всі ряди, залишаємо тільки вихід. Звісно, прокладемо це все між шамотним кирпичом і керамічним. Прокладемо ватою, ізолюємо, захищаємо, тому що буде розширення шамотного більше, ніж цього кирпича. Тобто прокладемо, ну тут от прокладаємо, тут прокладаємо. Звісно, це я роблю вперше. Ну, так, потихеньку, потихеньку щось ми там мудруємо. Прокладаємо також тут, між стіною. Там розширення теж буде. Ну і будемо закладати.